Вітаю вас, шановні учні та учениці! Тема сьогоднішнього уроку – релятивістський закон додавання швидкостей. І з вами Сергій Зеленін. Ми вже наводили деякі важливі формули спеціальної теорії відносності. Усі ці формули, як і багато інших, випливають із так званих перетворень Лоренца, які пов'язують координати та час певної події в різних інерціальних системах відліку. Ці співвідношення отримав нідерландський учений Лоренц ще до створення спеціальної теорії відносності і виходячи зовсім не з тих міркувань, якими керувався Ейнштейн. Дослідімо нерухому систему відліку К і систему відліку К', що рухається відносно першої з незмінною швидкістю v. Виберемо декартові осі координат в обох системах відліку так, щоб осі ОХ і ОХ' були напрямлені вздовж напрямку V, а початок відліку часу в К і К' у момент, коли початки координат в обох системах відліку збігаються. У класичній механіці виконується перетворення Галілея. Х дорівнює х' плюс v помножене на t', y дорівнює y', z дорівнює z', t дорівнює t'. Останнє співвідношення для часу до створення спеціальної теорії відносності ніхто і не досліджував. Однаковість плину часу в різних системах відліку здавалась абсолютно очевидною та обов'язковою. У спеціальній теорії відносності місце перетворень Галилея заступають перетворення Лоренца. Х дорівнює гамма помножене на х' плюс v на t', y дорівнює y', z дорівнює z', t дорівнює гамма помножене на t' плюс v поділене на c в квадраті і помножене на х'. Де гамма дорівнює одиниця поділити на корінь з одиниця мінус v у квадраті поділити на c у квадраті. За допомогою цих перетворень можна отримати всі формули спеціальної теорії відносності. Зізнайтесь, коли ви вперше почули постулат про неможливість перевищення швидкості світла, вам здалося, що це нісенітниця. Здається, варто розігнати, наприклад, космічний корабель до швидкості 0,75 c, потім з цього корабля запустити в напрямку його руху снаряд зі швидкістю 0,75 c відносно корабля, і швидкість снаряду відносно Землі начебто становитиме 1,5 c.
Але звичний спосіб додавання швидкостей ґрунтується на тому, що в класичній механіці, створеній Галилеєм і Ньютоном, плин часу в різних системах відліку не відрізняється. Тому, з точки зору спеціальної теорії відносності, додавання швидкостей треба здійснювати інакше. Із перетворень Лоренца випливає релятивістський, тобто такий, який має місце при будь-яких швидкостях, закон додавання швидкостей. V з індексом x дорівнює V1 з індексом x плюс V2 з індексом x поділити на одиниця плюс V1 з індексом x помножене на V2 з індексом x і поділене на c в квадраті. Де V з індексом x – проекція швидкості руху тіла відносно нерухомої системи відліку К, V1 з індексом x – проекція швидкості руху тіла відносно рухомої системи відліку К', V2 з індексом x – проекція швидкості рухомої системи відліку К' відносно нерухомої системи відліку К. Усі позначення вказані на рисунку. Порівняємо релятивістський і класичний закони додавання швидкостей. Якщо швидкості набагато менше від швидкості світла, V1 набагато менше C і V2 набагато менше C, то одиниця плюс V1 з індексом x помножене на V2 з індексом x поділене на c в квадраті приблизно дорівнює одиниці. При цьому релятивістський закон додавання швидкостей набуває вигляду класичного, тобто V з індексом x дорівнює V1 з індексом x плюс V2 з індексом x. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!